Вітаю, друзі! Мене звуть Олександра, і ви дуже просили там подивитися по Херсону, да, чого чекати, що може щось змінилося. Я не думаю, що так швидко змінюється енергія, але давайте, давайте спитаємо, такий коротенький розклад, да? Чого чекати нам по Херсону найближчі дні? Можливо, якісь зміни. Чого чекати по Херсону, Україні найближчі дні? М-м-м, просто, ви зрозуміли? Навіть <laughs> робите мені зауваження, що ну, я інколи не говорю там якісь карти, типу, що бачите, бачите, я просто на емоціях, я дуже перепрошую, але ну, зараз чого чекати в найближчі дні? Йде перемога, йде задоволення, да, якісь добрі новини, тому що рицар кубків і несе добрі новини. Да, і королева жезлів – це коли все виходить так, як нам потрібно, да, це ну, досягнення якоїсь мети. Ну, і тут, типу, воссоєдінення, да, як, як це буде українською мовою, воз'єднання. Воз'єднання. Ну, знаєте, новини <laughs> не можуть не тішити. Давайте глянемо, що там зараз відбувається. Що зараз відбувається? О, дивіться, карти прекрасні. Коли люди намагаються щось втримати, але, типу, смерть стоїть, да, і, ну, на поготові забрати. Да? Тобто, ну, ти не знаєш, що ти наче і тримаєшся, а смерть неминуча, скажімо так. Що відбувається зараз? Да? Значить, дивіться, дійсно йде блокада.
Але вона е, на роздоріжжі, скажімо так, да? Тому що по закоханих, по закоханим йде така, типу, на вибір, на вибір така, знаєте, двояка ситуація, тобто щось змінюється. От, і е, там, можливо, якісь домовленості, да? Можливо, якісь е, прийняття рішення, прийняття рішення тут в основному можуть іти, да? Тому що, ну, типу, людина має зробити вибір. От, тобто зараз стоїть блокада, але буде зроблений вибір, да, буде зроблений е, вибір, жест доброї волі. Інакше я це назвати не можу. Це закінчення конфлікту, коли виносять, виходять, виводять, щось таке. І по четвірці жезлів йде е, святкування перемоги, це коли стабільність, це коли свято урожаю, да, і люди його святкують. Типу, що от ми все зробили, зібрали урожай, привезли його додому, і тепер можемо святкувати, там, пити, гуляти, типу нічого не робити. Да? Тобто, ну, стабільність, спокій і стабільність через те, що ми вже все зробили і у нас все вийшло. Да? Тобто ось такі карти на те, що зараз у Херсоні, і ось ця карта на дні колоді. Я тримаю кулачки, боюсь загадувати, знаєте, це просто е, єдине, що от мені така думка зараз е, сяйнула, дивіться, все, що відбувається от енергетично, що показують карти, да, от я дивлюсь там на найближчі дні, найближчі дні там, ну скільки, до, до п'яти днів, да. Можливо, в енергетичному полі це так швидше, а фактично, фізично, да, це трошки може затягнутися там, до тижня, до десяти днів. Да? Але якщо це вже відбулося енергетично, то фактично це відбудеться сто відсотків. Ну, тобто ось так. Тобто момент перемоги, ще, знаєте, ця карта мені, знаєте, що нагадує, коли відео є багато, да, коли наші хлопці заходять у відвойовані території, там села, там, да, якісь там міста, і люди зустрічають, ну, типу, знаєте, як зустрічають з повагою і хух. Що чекає? Це ми не про Херсон, давайте так. Просто я е, на всяк випадок хочу розуміти, що чекає Росію в Херсоні. Що чекає російську армію в Херсоні найближчими днями.
Падіння, я перепрошую. Не будемо. Раз випало, значить, уход. Печаль. Да? Я вже вам <laughs> говорила, хто мене дивиться, знає, що карти випадають в мене, коли так енергетика сильна і коли питання важливе, то карти не, не чекають, поки я їх витягну, вони випадають самі, мають що сказати. Що чекає? Чекає біль і розчарування. От, і ну, напад, да, це типу відбивання, програш, от все, що може з таким зв'язане бути. І тут, мабуть, дійсно програш, тому що стоїть отшельник, це той, який йде. Да? Тобто вони м- мають скласти зброю. От, вони йдуть з Херсону. Це їх чекає там. Я візьму зараз на отшельника ще одну карту. Кінець. По десятці. А, десь будуть думати, десь будуть думати, де їм їхати. Бачите, о, дивіться, і Путін на дні колоди. Бачите, тут типу там збирають манатки і шукають, шукають нові шляхи. <laughs> Ну, і їде. Їде, бо ну, нема що тут робити. Ви мене зрозуміли, друзі? Я, давайте тримати отак кулачки, хай так і буде. Будь ласка, от як карти показали, прошу, нічого не змінюйтесь, от хай, хай, <laughs> нехай все так і трапиться. Дякую вам велике за перегляд. Слава Україні! Героям слава!